Доба під бомбами. Війська РФ вбили двох жителів Донеччини, ще 12 поранили, зокрема дитину. Фронтовий регіон зазнав 2793 ворожих обстріли. Поліція задокументувала наслідки ударів. Від російських атак постраждали 14 населених пунктів. Міста Курахове, Лиман, Сіверськ, Торецьк, селища Нью-Йорк, Цукурине, Ямпіль, села Вовченка, Іллінка, Іжевка, Миролюбівка, Неліпівка, Нова Полтавка, Юрківка. Пошкоджено 49 цивільних об'єктів, 35 житлових будинків, адмінбудівлі, підприємство, гаражі, автомобілі, поля пшениці. На Торецьк окупанти скинули 8 авіабомб КАБ-250. Одна цивільна особа загинула, троє зазнали поранень. Пошкоджено два багатоквартирних і 6 приватних будинків, адмінбудівлі. З артилерії росіяни накрили Сіверськ. Одну людину вбили та одну поранили. Пошкоджено приватну оселю. На Цукурине росіяни скинули керовану бомбу КАБ-500. Поранено шістьох цивільних осіб, зокрема дитину 2009 року народження. Пошкоджено 21 приватний будинок і два авто. Внаслідок ворожих обстрілів є поранений у Ямполі, ще один у Нью-Йорку. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.